Покажи мені Бентлі серед металочерепиці.
Та це однозначно Ruukki.
А який саме буде Бентлі?
Саме Бентлі це буде Хьюг.
Хьюг.
Дизайнерська черепиця. Та в принципі її купують тільки дизайнера. Вона коштує до тисячі гривень за метр квадратний, але люди, у котрих є кошти, беруть саме її. На покрівель, на покрівлі вона виглядає просто неперевершено.
Так, а якщо Мерседес?
Якщо Мерседес, ну тоді. Давай я тобі навіть лист зараз знайду. Ruukki Фріге.
Це Мерседес, да?
Так, вона йде тайлова. Оце готовий тайл. Розмір її по ширині десь метр двадцять, тут вісімдесят сантиметрів десь. Е, я в Одесу такий, до речі, продавав. Е, на верхній етаж, там е, мансарда була. Виглядає суперово просто. А якщо доповнити, переведи камеру ось такими ось снігорізами трубчатими,
Угу.
то буде довершений вигляд і буде дуже файно виглядати.
Так, а оці о, снігорізи.
О- Оце, оце, до речі, фріги і є. Ось вона на покрівлі, оце фріги.
Ага.
Е, Тут снігорізи підковки, до речі, теж дуже так непогано виглядає. Звісно, що трубчати буде краще, але це теж і як варіант можна розглядати.
Трубчаті дорожче, я так розумію, так?
Так, про фальцеву покрівлю зараз не будемо, тому що це потребує окремого відео, окремого відео, вибачаюся, тому що інший тип металочерепиці. Це хай-течний стиль, поговоримо в іншому відео.
А ну давай Volkswagen подивимось тоді.
Е, пішли.
Мабуть, варіантів буде дофіга, да?
Ну, тут два варіанти: Монтерей та Декорей.
Ага.
Це е, дві черепиці, які йдуть в одну ціну. Е, чому саме вони Volkswagen? Тому що їх це єдині хвилі у бренда Ruukki, які можна виробляти з нуль сорок п'ятого металу. Е, всі інші хвилі виробляються виключно з нуль п'ятого металу.
А Адамант це буде що?
Адамант е, тільки з нуль п'ятої товщини. Е, це, скажімо так, е, більш до Audi дотягує.
Ага.
Е, дуже гарно виглядає за счет того, що контур виражений яскраво.
Угу.
Жорсткий лист, жорстка сама, сама по собі металочерепиця. Це дозволяє їй робити листом до шість-сім метрів одним листом.
Так.
Ну, скажемо зразу, що маркування на кожному листі йде лазерне у Ruukki. Такого більш немає ні в будь-якій іншій металочерепиці. Також, про що ми тепер Мерседес розмовляли?
Мерседес, Бентлі. А ну давай Opel.
От до Мерседеса ще Фінера відноситься.
А, Фінера.
Так, також тайлова черепиця, як і Фрігі, такого ж приблизно розміру йде. От.
Тільки конфігурація відрізняється, так?
Так, тільки конфігурацію хвилі. Тип, типом хвилі трошки відрізняється.
Так, а ну на Мерседес скільки гарантія?
сорок років.
сорок. А на Бентлі?
п'ятдесят.
На Volkswagen?
Від двадцяти, але його можеш різні комплектації зробити, розумієш? Тобто Volkswagen ми можемо так вдосконалити до п'ятдесяти, до п'ятдесяти, до п'ятдесяти років гарантії.
З допами, да? З дотяжками. Давай з дотяжками тоді. <laughs> Так, хорошо. А Opel?
Ні. Ruukki ми не знайдемо Opel.
Так, а Д К Р, що це буде? Volkswagen?
Декарей Volkswagen, так.
Volkswagen. А якщо Opel, то де будемо шукати? Яку черепицю?
То інші виробника будемо шукати. Тут, от, дивись, отут можемо піти ближче, тут ми знайдемо і Шкоду, і Opel. Ну, Део ми не торгуємо, але, скажімо, Опельок може бути отаким.
Ага.
Цю хвилю називають Яспіс, Опал, дивлячись, на якому за- заводі замовляти.
А це?
От, але тут гарантія може бути, ну, до двадцяти років максимум. І це, і це якщо буде е, виробником металу Німеччина, скажімо, якщо Італія, Корея, то взагалі до десяти років, Україна також до десяти років е, гарантія буде. Ну, ось такий економічний бюджетний варіант е, використовується е, в першу чергу на бюджетних об'єктах, е, на великих покрівлях, дитячі садки, школи, е, там ангари, побутові якісь е, будівлі, склади.
Угу. Угу.
От вони вибирають це. Якщо це особистий будинок, м, то, звісно, тоді краще розглядати щось з Ruukki.
Угу.
А якщо не Ruukki, то е, якийсь ArcelorMittal або ThyssenKrupp Metall, що буде.
Так, зрозуміло. Зробиш знижку на Бентлі чи Volkswagen?
Ну, звісно, зробимо. Звертайтесь до нашої компанії, компанії Budap, вказуйте оцей унікальний промокод і гарантовано зробимо знижку.
А де вказувати промокод?
Телефонуйте і говоріть його.
Так, зрозуміло, дякую.